Усі квіти, які ви садите у своєму саду, мають певний життєвий цикл. Є однорічники, які живуть всього один сезон і гинуть з настанням холодів. Є багаторічники, які повертаються рік за роком. А ще є загадковий світ дворічників. Це рослини, які можуть пережити зиму і повернутися на другий сезон, але після цього зникають. Дворічники живуть два роки замість одного, і вони ще й активно самосіються. Зараз саме час посіяти дворічники, щоб вони встигли провести на грядці шість-вісім тижнів до осінніх дощів і холодів. За зиму вони зміцніють, а наступного літа вже покажуть себе у всій красі. НаперстянкаЯ часто говорю про наперстянку як про багаторічну рослину, тому що, оселившись у вашому саду, вона буде так активно самосіятися, що буде з'являтися щороку. Але насправді її величні стріли – це ознака двулетника, тому рослини будуть з'являтися в саду раз на два роки. Наперстянці майже не потрібен догляд, вона прекрасно справляється сама. Гвоздика турецька. Також відома як діантус, гвоздика турецька часто залишається непоміченою через різноманітність своїх забарвлень і візерунків. Ці квіти виростають до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів і найчастіше зустрічаються в рожевій гамі. Однак малюнок на пелюстках може бути самим різним, і поле діантуса виглядає просто приголомшливо. Аквілегія. Дивлячись на аквілегію на пакетику з насінням, складно уявити, наскільки вона красива. У природі це скульптурно чудові квіти, які мені завжди нагадували мобіль. Вони гойдаються на стеблах, як маленькі феєрверки в саду. Як і гвоздика турецька, аквілегія буває різних кольорів і візерунків. Флокс. Якщо вам подобаються гортензії, то великі шапки квітів флокса створюють схоже враження. Як і гортензія, флокс тепер буває декількох видів, від волотистих, що утворюють градієнтні конуси, до сланких, що покривають землю пухнастими квітами. Мальва. Як і наперстянка, мальва тягнеться вгору на високих стеблах, але замість дзвіночків на них розташовані цілі квіти. Завдяки своїй висоті мальва може підніматися над кущами та іншими рослинами, виглядаючи з-за них. Вона також відмінно виглядає уздовж парканів. Даукус. Я люблю називати даукус садовим мереживом. По суті, це квітуча морква. Високі стебла з великою кількістю квітів роблять його чудовим наповнювачем для букетів. Даукус активно поширюється, тому не забудьте видалити його до кінця літа, щоб він не розкидав насіння всюди.